І сестри, щиро вітаємо святом Богоявлення. Господь по своїй милості сподобив нас сьогодні освятити єстество вод для нашого спасіння, для нашої потреби, для того, щоб ми з вами мали святиню святої Агіасми, води, в образ нашого очищення наших душ, тілес. Хай Господь сподобить нас бути чистими і пристати чистими Його вишньому престолу. Нехай Господь явиться, який сьогодні явився на Йордані, явиться у кожному з нас. Щоб яка б людина не подивилася на кожного з нас, могла сказати: це Божий, це Христовий, це послідовник того, хто явився світові в Йордані. Це той, хто прийняв благодать Духа Святого по милості Господній. Це той, кому Господь дав благодать, дав можливість по благодаті стати причасним Божеству. Це велике значення сьогоднішнього свята. Не головне у сьогоднішньому святі купатися в водоймах, чи то в якихось джерелах. Це вже просто із нашого благовіння, наша така благочестива традиція, але знову ж таки, якщо з молитвою, а не просто на камеру телефону і для того, щоб воно повісило деякий час у стрічці новин. Ні. Якщо з вірою, то обов'язково зцілення душі і тіла і заспокоєння біди і нещастя війни. Хай Господь прийме нашу щиру молитву. Нехай вислухає і помилує наших дітей. Хай збереже нашу землю, українську державу і нас усіх християн православних, тих, хто назвався ім'ям Бога, явленого в Йордані. З праздником!
Спаси, Господи!